Привіт, з вами Аліна, і ви потрапили у мій затишний влог про психологію, подорожі і мій лайфстайл. Я вітаю вас з острова Самуї і сьогодні запрошую разом зі мною поїхати на сусідній острів, який називається Панган. Це дуже прикольний острів, там живуть люди, які відрізняються взагалі, тому що вони такі більш просвітлені. І я їду туди теж за цим, їду на церемонію одну і на практику, ви побачите у цьому відео, на яку саме. І взагалі мені здається, що вам буде дуже цікаво побачити, як тут в Thailand переміщаються між островами, подорожують і чим острів Панган відрізняється від Самуї, тому що це доволі креативний і кльовий острів. Тому приємного вам перегляду, сподіваюсь, вам буде цікаво і ви отримаєте багато екзотичних і цікавих емоцій разом зі мною. Не забудьте поставити лайк і підписатись.
Наша подорож починається, і ми з вами прибули на пірс, з якого попливемо на сусідній острів.
Мій білет між островами Ко-Самуї і Ко-Панган. І ось пірс, з якого ми будемо відправлятись на нашому швидкісному катамарані на сусідній острів. Показую, де я залишаю свій байк. Такий невеличкий паркінг. І ось стоїть мій Скупі. Goodbye, Скупі! Побачимося з тобою в 4 вечора. Деякі люди їдуть з валізами, а я їду ось так. <laughs> Як вам такий вокзал? <laughs> Трошки відрізняється від українського. Зараз 9:15, мій катамаран відпливає в 9:30, і поки я його чекаю на такому неймовірному вокзалі, я вам розкажу про цю поїздку і про свій план. На Пангані я була вже декілька разів, один з яких робила там ритуал аяваски. Ще в мене там багато знайомих і дуже він мені подобається по вайбу. Там всі такі більш <laughs> відлетівші, можна так сказати. Ось тому ми їдемо саме туди. Одна моя знайома з Пангану, я їй написала і запитала відносно практик різних, які є на цьому острові, і вона мені відправила цілу групу в WhatsApp, де щоранку приходить велетенське повідомлення, де розписані всі події, які відбуваються на острові протягом цього дня. Духовні події, практики, йога, ecstatic dance. Ось, і тому сьогодні зранку в мене цей speedboat о 9:30, і о 8:15 десь прийшло це повідомлення, і в залежності від того, чи мені би були цікаві ці події, я збиралась їхати на цей острів чи ні.
Я все ж обрала цікаві події для себе, тому у радісному передчутті нових емоцій прямую у наш швидкісний катамаран. До речі, як вам такий спосіб переміщення? Острів Панган знаходиться на відстані 30 хвилин від Самуї, а отже він дуже близько. Цей катамаран можна сприймати як своєрідний громадський транспорт. Якщо уявити, що це така собі альтернатива поїзда чи автобуса, то це вражає і перевертає свідомість. Хтось їде у сусіднє місто, а хтось пливе на сусідній острів.
Ми прибули на Ко Панган. 30 хвилин дороги, і ми вже на сусідньому острові. Я тут йду, боже, подивіться на цю воду. Я йду, посміхаюсь і думаю, що в мене можна знов назвати solo trip, тільки вже не на Мадейру, а на Панган. Панган solo trip. Ми виходимо з порту і переходимо дорогу, і я йду сюди орендувати собі байк на півдня. Беру байк в оренду. <laughs> Отак. Мені віддали байк за 250 бат, який коштував 300. <laughs> І тут сімейний скандал через це стався, але я думаю, вони справляться з цими проблемами. А я взяла собі, зараз покажу, який байк, більш брутальний, не такий, як в мене на Самуї. Ось такий брутал. <laughs> Ну що, поїхали? Я приїхала на сніданок, і зараз ви побачите одну з моїх улюблених локацій на Пангані. Це кав'ярня, кафешка What's Cup. Подивіться на цей вид, і це тільки початок. <gasps> Боже, це нереально. Вау. Панган відрізняється від Самуї тим, що він такий більш friendly, тут більше молоді і все якось більш просто.
Населення Пангану приблизно 11 тисяч людей, але відчувається, що це острів більше не тайський, а ніби дача для іноземців, які облаштовуються і живуть тут довго. Панган молодіжний, маленький і затишний острів. Тут панує дружня атмосфера, люди розслаблені, вільні і насолоджуються життям. Якщо вам хочеться свободи і відчуття життя наповну, то вайб цього острова допоміг би вам це відчути. Сподіваюсь, що цей стан передасться вам навіть через екран і ви заберете його собі.
Як вам місце? Я просто в захваті. Не забудьте поставити лайк цьому відео. А я тим часом поснідала і їду на наступну локацію на острові Панган. Це буде практика, ecstatic dance і какао-церемонія.
Подивіться на цю локацію для Ecstatic Dance. І що хочу вам сказати, це те, що я бачила в інстаграмі фотку, і вона в мене збережена цієї локації, цього місця для йоги. І серед тисяч локацій тут, звичайно, виявилося, що Ecstatic Dance саме у тому місці, де я хотіла побувати. Ось тому йдемо дізнаватись, як тут. Зовні це просто ось так посеред джунглів. Дуже цікаво, як всередині. Я бачу, тут навіть немає скла. Це просто сіточка від комарів.
Какао-церемонія – це ритуал з тисячолітньою історією. Ще стародавні майя вважали, що люди, які пили какао з духовним наміром, могли отримати зв'язок зі знаннями предків і вчитися у духів. Звичайно, це церемоніальне, а не магазинне какао. Воно органічне і приготоване спеціальним способом. Таке какао підвищує креативність, підтримує медитативний стан, знімає емоційні блоки, ну і загалом, при відповідних обставинах, дає своєрідний змінений стан. В процесі ми передавали чашку, кажучи свій намір на практику, прикладали його до серця. Воно було густе, насичене, на мигдалевому молоці із сухофруктами всередині, справжнє чарівне зілля.
Chemical called theobromine, which is a sister chemical of caffeine. How many people drink coffee? A lot of people. How <laughs> many people want to give up coffee? Nobody. <laughs>
Далі ми перейшли до танцю. Про ecstatic dance кажуть, що це подорож душею. Рухаючись тілом, звільняючи серце та розум, можна підключитися до сутності душі і джерела натхнення. Організатор заходу багато років був діджеєм, тому в процесі він грав музику, яку сам впродовж довгого часу підбирав і в яку вклав всю душу. Фундаментально для ecstatic dance є ідея, що все є енергією і рухається хвилями, візерунками та ритмами. Вільний танець тілом без обмежень і за імпульсом перегукується з гештальт-психологією, яку я вивчаю і практикую, тому для мене це свого роду підвищення кваліфікації у поєднанні з пізнанням себе і своєї душі.
Фух, я вже після танців і мені дуже жарко. На жаль, я не змогла показати вам весь процес, бо нас попросили не знімати, тому що це доволі інтимний процес. Всі танцюють, відкривають свою душу і танцюють як хочуть у різних своїх проявах, тому це делікатний такий момент. Але це було неймовірно.
Так як на Пангані багато молоді і це досить автентичний острів, то тут є і багато естетичних магазинів з одягом і аксесуарами. У мене залишається ще годинка на острові, а основні справи я вже зробила, тому давайте надихнемось естетикою панганських крамниць. Я помітила, що мені подобається аромат франжипані, і ще я дізналася, що олія франжипані гармонізує простір, і до того ж це афродизіак, здатний викликати ейфорію в людини. Саме тому з Пангану я везу цю чудову і незамінну в побуті річ.
Приїхала на Ко Панган в 10 ранку і зараз майже 4. За цей час я встигла покататись по острову, поснідати, поїхати на какао-церемонію і на ecstatic dance. Також я зайшла в декілька бутіків і кав'ярень. Здається, пройшло всього декілька годин, а я встигла з'їздити на інший острів і провести тут круто час. І зараз повертаюсь на Самуї в 4 вечора, а переді мною ще <laughs> половина дня. Ось тому вважаю, що класно провела час. Знаєте, навіть класні речі іноді викликають супротив. Наприклад, я зранку не дуже хотіла їхати на Панган, не хотіла навіть прокидатись. Ну, тому що все одно це деякий дискомфорт. Я знала, що на мене чекає щось класне, але, ну, звичайно, безпечніше залишитись в зоні комфорту і нікуди не їхати. Тому були деякі зусилля, які я приклала для того, щоб переконати себе <laughs> все-таки поїхати. І я думаю, я не шкодую. Я думаю, що ви разом зі мною теж не шкодуєте і класно провели цей час. Я вірю в те, що подорожі зближають і здатні показати, що в людини всередині, більше її розкрити. І тому я сподіваюся, що ми стали з вами ближче і вам було цікаво разом зі мною. Підписуйтесь також на мій інстаграм і тікток, і будемо з вами на зв'язку. До нових зустрічей!